Він хоче цим сказати тобі, що я хочу займати визначальне, ключове місце в твоєму житті. Я хочу бути в твоєму житті тією людиною, яка не на задворках, яка не задня, яка не ліва, яка не друга, яка, блін, не третя, яка не після дітей, яка перед дітьми стоїть. Розумієш, він претендує займати важливе ключове місце. І він такий, типа, блін, я в небезпечному місці. Вона, ну ж, має про мене думати, перейматися, хвилюватися. І тут я нахожу тут серед оцього і всьої канітелі момент позвонить, і він це собі так інтерпретує, що їй, значить, похер, вона, короче, не жде, вона собі там зайнята, бляха, своїми дітьми, і їй трохи плівать на то, де я, що я і куди я. Все, тобто він, коли він базарить тобі, що а чого ти трубку не береш, він кожного разу тобі хоче сказати, що знаєш, що дивись, там ти трубку не взяла, там ти ще щось, я себе відчуваю настільки непотрібним, конченим, лишнім в твоєму житті, неважливим, що мене це гризе, мене це дуже гнітить. І я вже тебе, просто на тебе дуже сильно злюся, тому що мені капець як обідно там в той момент. Я не хочу, я не готовий займати якесь там крайнє місце. Блядь, зі мною один раз можна поговорити. І я би хотів, щоб ти, сука, ждала.